Слава Богу! Читаємо тексти із Слова Божого, над якими сьогодні хотів би, щоб ми роздумували. Тема моєї проповіді «Чи чуємо ми голос Божий?» Знайомий для нас всіх текст, знайома історія. Перша книга Самуїлова, третій розділ, перший текст. А отрок Самуїл служив Господеві при Ілії. А Господнє слово було рідке за тих днів, видіння було нечасте. І сталося того дня, коли Ілій лежав на своєму місці, а очі його стали затемнятися, він не міг бачити. І поки Божий світильник ще не погас, а Самуїл лежав у Господньому храмі, там, де Божий ковчег. То покликав Господь до Самуїла: «Самуїле, Самуїле!» А він відказав: «Ось я!» І побіг він до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відказав: «Я не кликав. Вернися, лягай». І він пішов і ліг. А Господь далі покликав: «Самуїле, Самуїле». І став Самуїл і пішов до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». А той відказав: «Не кликав я, сину мій, вернися, лягай». А Самуїл ще не пізнав голосу Господа. І ще не відкрилося йому Господнє слово, а Господь далі покликав Самуїла третій раз. І він устав і підійшов до Ілія та й сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока. І сказав Ілій до Самуїла: «Іди лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає мене». І пішов Самуїл та й ліг на своє місце, і війшов Господь, і став, і покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле». А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». Ось такий текст із Божого Слова я зачитав. Знайома для всіх, для нас історія, друзі, ви знаєте, по-особливому в цей час, час непростий, багато можна чути різних голосів, багато чого можна слухати порад від людей. І як ніколи зараз, знаєте, перед людьми повстає якась дорога, якийсь вибір, щось вибирати. Тіло підказує одне, як вигідно для тіла, як легше буде для нашої плоті.
Як нам легше буде? Так підказує нам тіло, правда ж? Приходять різні думки на розум. Друзі, я говорю це слово, тому що Бог говорить до мене через нього. Найперше, я його переживаю в своєму житті. Ми розуміємо, що прийшов момент в наше життя, коли Бог, Він хоче мати відносини з кожним. Ні, я не буду поступати так, як поступає мій брат. Я не буду поступати, як поступає моя сестра. Тому що Боже Слово говорить, що всякий, хто дивиться, надіється на людину. Написано в Божому Слові, якщо сліпий веде сліпого, то що? Обоє попадають в яму. Друзі, якщо в житті нашому, живучи в цей час, ми будемо слухати порад людських, ми будемо зараз розглядати деякі історії із Слова Божого, деяких персонажів, які теж чули голос Божий. Але не зовсім. Бог говорить через людей, Бог говорить через обставини, Бог говорить через різні події, які відбуваються в нашому житті. Ви знаєте, друзі, я хотів би, щоб ми розглянули два перших царів в ізраїльському народі. Ви знаєте, хто перший цар в ізраїльському народі був? Бог вибрав його. Я задам запитання, найперше я знаю, я думаю, ви знаєте, Саул чув голос Божий? Бог говорив до Саула. Неодноразово Бог промовляв до Саула. Був Самуїл, пророк Божий. Саул слухався голосу Божого, те, що пророкував Самуїл, те, що говорив до Саула. І ви знаєте, що відбулося в житті Саула? Коли Бог дав явне, конкретне повеління для Саула, що йому потрібно зробити. Ви знаєте, ця історія як ніколи говорить до мого серця. Я сьогодні сидів вдома і роздумав над цією історією. Саул бачить це все, що відбувається. Він бачить народ, це смятіння, народ там розходитися почав. І так далі. Але від Самуїла, Бог через Самуїла до нього сказав відкриття, своє повеління. Саул якби і розуміє, що Бог говорив до нього. Але ви знаєте, ось включається аналіз його розуму. Або включається аналіз, я не знаю, його тіла, можливо, якихось попередніх його разів, що було в нього. Він ж то бачить, народ розбігається, треба скоріше. Самуїла нема.
Включив свій розум, включив аналіз свого розуму, хоча має відкриття від Бога. Він знав відкриття від Бога. Потрібно дочекатися. Але ні, включає свій розум, йде по повелінню свого розуму. І ми далі знаємо, приходить Саул і каже, Бог, тобто приходить Самуїл і каже, Сауле, Бог відкинув тебе. Ви знаєте, статус Саул не хотів втрачати. Він каже до Самуїла, пройдися зі мною, почти мене перед народом. Невже це, я собі сьогодні так аналізував Саула, невже це було тобі важливим в житті? За твій статус, за те, що ти цар і так далі. Ти ж втратив особливе, ти втратив зв'язок з Богом. Ти втратив те, що Бог до тебе говорив. Те, що Бог до тебе промовляв. Але ви знаєте, включаючи аналіз свого розуму, я не знаю, друзі, не можу до кінця засудити Саула, тому що я не знаю, як би я на цьому місці його поступив. Я не знаю, що би я робив би в його ситуації. Тому що, бачачи це все, що відбувається навколо, можна би було різні ситуації сприйняти, можна би було різні думки подумати, ну треба ж скоріше. Здається, чуть-чуть. Не дочекався повеління Божого. Беремо другого царя, цар Давид. Ви знаєте, особливий теж цар. Саулом був Самуїл, а за Давида ми теж читаємо. В нього був радник. Як звали цього радника? Ахітофел. І написано в Божому Слові, що цей чоловік, він ішов і питався волі Божої, і каже, його совет чи його порада считалося, як будь-то хтось пішов і спитався у Господа. Друзі, нам би всім би таких би людей в життя, ні? Піти, запитався і знаєш, як то поступити правильно в житті. Те робити чи не робити. Ви знаєте, є люди, які в кожному, навіть в дрібненьких речах в своєму житті, вони пізнають голос Божий, волю Божу, робити те, не робити, іти на ту роботу, не йти на ту роботу, купляти ту річ, не купляти ту річ. Ви знаєте, кожний по-іншому, кожний по-різному. Хтось купляє будинок і в Бога не питається, тому що він для нього так приходить.
А хтось маленьку, дрібненьку річ в своєму житті, можливо, там за 100 гривень. І він буде Бога питатися: Господи, а чи дасиш мені відповідь? І уявіть собі, ось в житті в Давида, в царя Божого, помазаника, який Бог теж його помазав на царство. Є чоловік, Ахітофел радник написано, який радив йому, як поступати в житті, як царствувати, як діяти. І ви знаєте, можна би було сказати, ну, Давид прекрасний Божий чоловік, чує голос Божий і так далі. Але ось наступає в його житті момент, друзі, для нас ця історія всім знайома. Коли Давид згрішив. І проходить до нього пророк, і починає розказувати притчу, історію розказує. Ви знаєте, в цій історії ми бачимо, як Давид, він кається перед Богом після цього, що він зробив в своєму житті, як він засуджує себе. І так далі. Він каже, лучше впасти в руки Бога живого. Коли йому ці три кари, але він каже, ні, я лучше попаду в руки Господа Бога живого. І ви знаєте, я собі по-особливому аналізував Давидове життя і сьогодні сидів і роздумав, думаю, Господи, ну от він зробив цей поступок. Ну згрішив Давид. Невже ти будеш далі промовляти до Давида? Саул теж згрішив. І приходить до нього Самуїл і каже, відступив від тебе Господь. Вже не говорить Бог до Саула. Давид теж згрішив. Падає, кається. І ви знаєте, ми знаємо, як закінчилось життя Саула. Біблія нам відкриває. Ми знаємо, як закінчилось життя Давида. Дух Господній на мені і слово Його на язиці у мене. Чує голос Божий, чує відкриття від Бога. Хоча були різні моменти, ми ось беремо і аналізуємо в світлі Божого Слова на історіях. І той муж Божий, і той помазаник Божий, і той помазаник Божий. Той до останніх днів своїх чує голос Божий. Керується Духом Божим, ведений є Духом Божим. Друзі, ми ще читаємо за одного чоловіка із Божого Слова, за одного пророка. Ви знаєте, я собі аналізую його життя. Приходить до нього Валак і каже, прокляни мені цей народ. А він каже, як я можу проклянути цей народ, коли Бог його благословляє? Друзі, він чув голос Божий. Він знав повеління Божі. Ось щось закрадається в його розум.
Щось в його середині починає відбуватися. Він дещо почув. Цар обіцяє тобі славу, цар обіцяє тобі царство, цар все для тебе обіцяє. Ти тільки прокляни ізраїльський народ. Тобі не треба ні йти, ні воювати, нічого робити. І ви знаєте, Валаама щось в серці вже відбувається. Він, почувши ці слова, робить дивні речі в своєму житті. Щось змінюється в його житті. Він іде раз, запитується Бога, каже, залиштесь тут. Другий раз іде, запитується Бога, залиштесь тут, третій раз. І Бог каже, йди. Ви знаєте, ангел Господній стає на дорозі з мечом, зупиняє Валаама. Він, як будто не чуючи голосу Божого, він далі йде. Що ти робиш, Валааме, в своєму житті? Що ти робиш? І він, як будто не чує голосу Божого. Він приходить, і ми дивимося на закінчення його життя. Каже, говорить муж, який бачив видіння Всемогутнього, який чує голос Божий, падає, гину, але відкриті очі мої. Розумію, що нічого в житті не можу зробити. Ви знаєте, друзі, я роздумую над цим словом, тому що минулої неділі, хто був на вечірньому слові, я прийшовши так додому, я почав аналізувати. Бог через голос свій говорив, що є в народі Божому обман. Обман, обман, а потім будуть гіркі сльози. І я сів, я почав аналізувати найперше своє життя. Кажу, Господи, відкрий для мене, що ти хочеш сказати? І Бог почав говорити до мене, каже, народ мій, він втрачає голос мій, а він більше слухає голос диявола і тому обманутий дияволом. Для нас легко жити так, як підказує нам наша плоть. Для нас легко жити так, як підказує нам наш розум. Ви знаєте, дивлячись в ситуацію, яка відбувається в нашій країні, і, можливо, потрібно задати запитання не для цього часу. Народе мій, церква моя, я поставив тебе. Коли ми бачимо, які чудеса Божі відбуваються, яка Божа слава відбувається. Але наша плоть починає в той самий час нам підказувати, а ти подивися, роботи нема. А ти подивися, всі так роблять. А нічого заплатиш, то проїдеш. Бог не збереже своїх вибраних, які вопіють до нього день і ніч. Каже, хоча медля, но подасть защиту вскоре. Коли ми чуємо голос Божий, коли ми чуємо Божі повеління. І ось ми читаємо історію за Самуїла. Каже, видіння в той час були рідкі, і слово було нечасте.
Але були люди, які чули голос Божий. І сьогодні запитання до кожного. Друг, брат, сестра, чуєш ти голос Божий? Чи, можливо, твоя сьогодні плоть, твоє життя, воно підказує, не проживеш. Війна в країні. Ти подивись, всі виїжджають, і тобі треба їхати. І так далі. Я не проти, якщо це все чесно. Друзі, я важу своє життя, я аналізую, і був в деяких моментах теж каявся перед Богом. І теж розумію, що був неправий. Але дивлячись на теперішній час, на час, в якому ми живемо, задається велике запитання, не для цього лі часу Бог поставив нас як церкву, щоб ми світили. Коли люди, вони опустили руки. Коли люди в великому переживанні, великій тривозі, і вони не знають, що робити. Але був Самуїл в народі ізраїльському, який чув голос Божий, який знав, що робити. Друзі, чи чуємо ми сьогодні голос Божий? Чи знаємо ми, що сьогодні повинні робити ми? Якою дорогою сьогодні ми повинні йти? Друзі, я знаю, як Бог випробовує мене через це слово. Що робити мені? Чи чую я голос Божий? Я знаю, можливо, завтра постане якийсь другий визов. Завтра буде якийсь інший голос звучати. І переді мною постане картина, і Бог буде випробовувати мене. Але як би хотілося, дорогі друзі, щоб кожен, хто є на цьому місці, ми чули голос Божий, що нам потрібно робити. Ми читаємо в Біблії, написаний є один текст. Из сынов Иссахаровых были люди, которые знали, что и когда делать. Сьогодні задається запитання до нас. Чи знаєш ти, дорогий брат і сестра, що тобі потрібно робити? Чи чуєш ти голос Божий? Чи промовляє до мене сьогодні Господь? Ти повинен бути там, ти повинен робити те. Сьогодні ми чули, для Бога немає ніякої речі неможливої. Ви знаєте, ворог хоче сьогодні забрати ці слова з серця. Він хоче поставити сьогодні під сумнів ці слова. Не проживеш, не пройдеш, нелегкий час. Але коли чуєш голос Божий і знаєш, що Бог є твій батько, Бог піклується про тебе, Він не залишає тебе, то підеш через вогонь, він тебе не опалить. Через воду вона не потопить тебе. Чому? Тому що Господа вибрав твердинею своєю. А Він промовляє до твого і до мого серця: не бійся. Друзі, як приємно, коли сьогодні Бог до тебе і до мене говорить: сину мій, дочко моя, не бійся, не бійся. Сьогодні ворог хоче вкрасти це серце. Сьогодні він хоче, заставляє нас
Засумніватися в нашому Бозі, засумніватися в упованні на Бога. А сьогодні як прекрасно чути голос Божий, який промовляє до кожного з нас. Не бійся. Я би хотів би, щоб ми помолилися про це. Можливо, хто не чує, хто втратив надію, кого ворог терзає різними думками, великі переживання в житті, то сьогодні хай Бог тихим і ніжним голосом проговорить в твоє серце: сину мій, дочко моя, не бійся, будемо молитися. Йому хай буде слава. Амінь.
Галілуя.